Ліки для людей, які перебувають в окупації. Запорізькі волонтери продовжують підтримувати тих, хто цього потребує. Цього разу благодійний фонд «З Україною в серці» збирає аптечки для військових та цивільних. Наповнення формується за заявкою, яку отримують волонтери. Там люди вказують, які медикаменти їм необхідні та у якій кількості. На закупівлю ліків один із британських благодійних фондів виділив чотири тисячі фунтів стерлінгів.
Английский благодійний фонд Art Aid Ukraine перечислив на Днепропетровскую компанию, и они нам выдали лекарства. То есть, а эти лекарства, соответственно, мы распределяем в аптечки и отправляем на оккупированные территории людям, которые в них нуждаются.
Також волонтери збирають аптечки для військових, які знаходяться на передовій. Вони містять усе необхідне – бинти, кровоспинні та знеболюючі засоби, турнікети, термоковдри. Щомісяця волонтери відправляють нашим захисникам близько двохсот таких аптечок.
Тут начиная от бинтов, э, турникеты, английские, перевязочные материалы. То есть полностью эти аптечки идут на передовую.